Долаємо весняний авітаміноз разом! Авітаміноз – це захворювання, спричинене відсутністю деяких вітамінів в організмі. Однак, насправді авітаміноз називають гіповітамінозом. Сьогодні я вам розповім, як розпізнати цю хворобу, які її головні симптоми та як подолати весняний авітаміноз. Авітаміноз є наслідком нераціонального харчування та зниженням фізичної активності протягом тривалого часу. Протягом зими наш організм ніби перебуває в зимовій сплячці, тому навесні йому важко перебудуватися в новий режим. В першу чергу під час весняного авітамінозу страждають шкірні покриви. Шкіра стає сухою, млявою, тьмяною, схильною до подразнень. Також страждає волосся, воно січеться, ламається та випадає. У пацієнтів часто спостерігаються в куточках губ тріщини, які не зникають навіть після застосування кремів. Ясна кровоточать. Пацієнтів часто турбують застуди з затяжним перебігом одужанням. Хворі постійно відчувають втому, нервозність та апатичність. Головний біль, нудота, млявість, сонливість, зниження імунного бар'єру, часті застуди. Перші прояви авітамінозу у дітей проявляються зниженням активності та втратою апетиту. Також можуть бути порушення в режимі сну. При цьому тривалий дефіцит вітамінів може обернутися для вашого організму серйозними ускладненнями. Далі я вам розповім, як нестача вітаміну А, Д, С та інших може впливати на ваш організм. Відсутність вітаміну А може викликати курячу сліпоту, тобто це різка втрата зору та порушення координації рухів в просторі у вечірній час. А на дефіцит цього елемента може вказувати поява лупи, тьмяність та ламкість волосся, поява білих смуг на нігтях. Також з'являється сльозоточивість, яка загострюється на сонці, та збільшується чутливість організму до болю. Дефіцит вітамінів групи В в першу чергу проявляється психоемоційними розладами. Це нервовість, дратівливість, втома, млявість, тривожність. Окрім того, дефіцит вітамінів групи В може викликати проблеми з травленнями. Це нудота, втрата апетиту та зниження ваги. Недостатність вітамінів групи В може спровокувати запальні процеси в організмі. Це стоматити, кон'юнктивіти та запальні захворювання шкіри.
При нестачі вітаміну С спостерігається схильність до частих застудних та вірусних захворювань, загострюються хронічні захворювання та підвищується ламкість кровоносних судин. Дефіцит вітаміну Д проявляється порушенням сну, погіршенням зору, стану волосся, зубів та нігтів. У дітей нестача вітаміну Д може проявлятися захворюванням під назвою рахіт. Це порушення процесу мінералізації кісток та затримка розвитку зубів. Низький вміст вітаміну Е проявляється дисбактеріозом, дерматитом та порушується менструальний цикл. Найгірше, відсутність цього вітаміну може впливати на репродуктивну систему. У чоловіків знижується вироблення сперматозоїдів, у жінок може впливати на виношування плоду. Весняну нестачу вітамінів досить просто подолати, якщо внести певні корективи в свій раціон. Тільки візьміть до уваги, одноразовими акціями на кшталт приготування смузі один раз на тиждень не обійтися. Вітамінізація повинна проходити ґрунтовно та без перерв. Лікування авітамінозу полягає в прийомі вітамінів, яких бракує організмові. Це можуть бути полівітамінні засоби та вітаміни для підвищення апетиту. Такі ліки може назначати тільки лікар, а придбати ви їх можете в аптечній мережі «Гармонія 2000» у Чернівцях. Профілактика авітамінозу включає в себе кілька простих способів, але на практиці далеко не всі їх виконують. Зокрема, мова йде про прогулянки на свіжому повітрі, виконання простих фізичних вправ, але найважливіше – це збалансоване харчування. Весняна дієта повинна включати в себе весь спектр поживних речовин, білків, жирів та вуглеводів, які містяться в крупах, м'ясі, овочах та фруктах. Залежно від того, якої речовини не вистачає, слід збагатити свій раціон відповідними продуктами. Вітамін А. Морква, якісне вершкове масло, квасоля, буряк, гарбуз і теляча печінка. В1 – гречка, свинина, картопля, як відварена, так і запечена, вівсянка, рис та горіхи. В2 – молоко, мигдаль і нежирна свинина. В3 – яйця, риба, куряче м'ясо, арахіс, чорнослив і сир. В5 – цільнозерновий хліб, риба та м'ясо. В6 – печінка, висівки, пророщені зерна пшениці. В9 – буряк, квасоля, морква, салат і зелені овочі. В12 – яйця і кисломолочні продукти. Вітамін С – цитрусові фрукти, капуста, яблука, ківі і шипшина. Вітамін Д – сир, риб'ячий жир, гриби і масло. Вітамін П – печінка яловича, молоко і горіхи.
А далі я вам розповім про народні рецепти проти авітамінозу. Свіжовичавлений морквяний або гарбузовий сік з невеликою кількістю меду чудово стонізує ваш організм. Приймати такий напій треба кожного дня. Джерелом поживних вітамінів та мінералів є пророщені зерна квасолі, пшениці та гороху. Відвар шипшини є унікальним засобом, який покращує стан здоров'я, тонізує організм та усуває дефіцит вітамінів А, В2, Е, С, П і К. Для приготування напою необхідно всипати ягоди в термостійку ємність та залити окропом, дати настоятися протягом 4-5 годин. Відвар калини також здатний поновити баланс багатьох вітамінів. Для його приготування беруть 1 столову ложку та заливають окропом і дають настоятися протягом декількох годин. Потім проціджують та вживають такий напій двічі на добу. Велику популярність має народний супервітамінний засіб. Для його приготування треба змішати та подрібнити в однакових кількостях родзинки, лимон, журавлину, курагу, волоські горіхи та залити це все медом. Отриману суміш приймати по одній столовій ложці один раз на день.